Норм чи стрьом встановлення сонячних панелей на старій будівлі?
Норм, якщо.
Будівля витримує навантаження.
Сонячні панелі на балконі.
А ну таке собі стрьом.
Стрьом.
Ну, в Україні все можливо. В Європі точно стрьом.
Ну, таке.
Розраховувати на сонячні панелі взимку.
Норм.
Норм. Особливо зараз в останній час у нас погода міняється і сонечко взагалі яскраве зимою.
Сонячні панелі як основне джерело енергії.
Норм.
О, дзвонить телефон під час зйомки. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Норм, якщо гаряченький клієнт дзвонить.
А сонячні панелі як основне джерело енергії.
Норм.
Норм.
Використання сонячних панелей у поєднанні з іншими альтернативними джерелами енергії.
Норм.
Норм.
Сонячні панелі як декоративний елемент на фасаді.
Норм.
Норм.
Встановлення сонячних панелей на даху з низьким нахилом.
Норм.
Якщо особливо навантаження літнє, і це, наприклад, басейн, основне навантаження в період, е, піковий період, то це сто відсотків норм.
А стіл з, фото, з фотомодуля?
Норм.
Норм.